Єдині уроки з безпеки на Сумщині рятувальники продовжують проводити роботу в навчальних закладах, де знайомлять учасників освітнього процесу з алгоритмом дій під час надзвичайних ситуацій. Нещодавно фахівці зустрічалися зі студентами та викладачами Сумського коледжу мистецтв та культури, а також у Сумському центрі профтехосвіти.
Все літо ми працювали над тим, щоб зробити нормальні укриття. У нас на Садовій і на Гагаріна чудові є укриття, які зроблені відповідно до методичних рекомендацій. Я і сама пройшла, і навчання, і теоретичне, і практичне. Відповідно до методичних рекомендацій ми зробили все. І все в нас там пофарбовано, красиво і зроблено так, щоб було достойно.
Під час зустрічі разом з освітянами рятувальники провели практичні відпрацювання з евакуації студентів до укриттів, а саме алгоритм дій на випадок надходження сигналу «Повітряна тривога».
Ми даємо дзвінок на все училище. Даємо дзвіночок, щоб всі виходили. У нас є розміточки скрізь, щоб всі виходили в укриття.
Спеціалісти Д С Н С вкотре нагадали правила безпеки.
Якщо ви чуєте довгий дзвінок, це є сигналом для того, що відбулася повітряна тривога. В разі, коли почули ви цей сигнал тривоги, чи чуєте сирену на вулиці, вам необхідно швидко зібрати свої речі і спуститися до укриттів.
Подібні заходи рятувальники проводять у всіх закладах Сумщини. Новини С Т С.